Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
З адресою все зрозуміло. Але які супергерої? Тим паче, який з мене герой? Я звичайна дівчина. Гончаренко центр? Може, тут це місце, де навчаються справжні супергерої?
Тихіше, мій папуга боїться світла і шуму.
Що означає тихіше? Я розказую про погоду.
Фух.
Знову запізнилась. Та що ж це таке? Літаєш, як вітер, і все одно запізнюєшся. А ти новенька? Що вмієш?
Увага! Учні школи супергероїв! Слухайте завдання сьогоднішнього уроку. Соломія, ти вмієш переміщуватись у просторі і переміщувати предмети, але від цього ти створюєш багато безладу. Попрацюй над порядком. Аріна, ти маєш дар переконання, але використовуєш його неправильно. Попрацюй над цим. Максим, твій дар абстрагуватись від усіх і усього. Не зловживай ним. Попрацюй. Маргарита, ти вмієш швидко рухатись, але все ще завжди запізнюєшся. Знайди причину. Маша, ти вмієш розуміти мову тварин і птахів, але не завжди вони розуміють тебе. Попрацюй над цим. Аня, ти новенька, і протягом уроку ми маємо з'ясувати, які здібності маєш ти. Гадаю, наші учні тобі допоможуть.
Які ж у тебе здібності?
Може, тебе навчити переміщуватись у просторі?
Але ж ти сама не досконала в цьому.
Давай краще тебе навчимо тварин і птахів.
Мене ніхто не розуміє. Я самотній птах.
Як бачиш, мову птахів розуміти нескладно. Краще я навчу тебе абстрагувати, щоб не чути і не бачити, кого ти не бажаєш.
То що ти хочеш?
Я не знаю, можливо, в мене інші суперздібності.
Інші, інші. Ти знаєш, скільки їх існує?
Потрібно все перевіряти. Так це не робиться. Потрібно щось спробувати. Раптом ти суперхудожник.
У цій школі може бути будь-що.
Ти хоч щось пробувала?
Я взагалі про це не думала. Це ж ви супергерої.
Так не можна. Якщо ти прийшла до школи супергероїв, то маєш бути супергероєм.
Вона, бачите, не визначилася зі здібностями.
Їй потрібна екстремальна ситуація. Може, її потрібно налякати. Ти що, хочеш, щоб вона й мову забула?
Так, це не вихід, але потрібно щось робити.
Може, вона вміє розпалювати вогнище без сірників? Невдалий експеримент. Ти що, хочеш спалити школу?
Може, вона читає думки на відстані?
Та ні, вона вже здогадалась, про що ми зараз говоримо.
Ну і навіщо нам ці проблеми думати про неї? Давайте кожен сам за себе.
Дійсно, нам є над чим працювати.
Учитель нам дав завдання. Давайте його виконувати.
Дійсно, ми ще нічого не робили разом.
От і займемось кожен собою.
Ховаймося куди можеш.
Відставити паніку! Слухай мою команду! Всі вишикувались біля мене, стали парами і взялись за руки. А тепер спокійно і без паніки виходимо за мною в коридор.
Не відпускай мою руку, мені страшно. Ти теж мене не відпускай, мені теж страшно. Ще й Аня так кричала.
Та хто б міг подумати, що серед нас такий командир?
Головне, щоб ми були у безпеці.
Ох, у неї голос, я й не думала. Хто знала, що вона ще здатна? Йдемо мовчки.
Отак буде краще. Супермени.
Оце ти покерувала нам.
А ми ще хотіли тебе налякати, а ти он яка.
Дякуємо тобі за наш порятунок. Ти справжній суперрятівник.
Як бачите, здібності людини проявляються в екстрених ситуаціях.
Навіть мене переконала робити все, що ти скажеш. Навіть я забула, що могла переміститися швидко в іншу кімнату.
Що ж, Аня, вітаємо тебе як учня нашої школи. І тепер ти знаєш, що твоя суперздібність – це бути лідером.
Ну от, нарешті, я знайшла себе.